Ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас буде відос не про таксі, а про те, як зробити задні фари для машини. Дивіться, оцю фару я робив до цього на вулиці. Ну, фіговий був результат, що тут потьок є, і воно якось матово вийшло. Ну, може, можете бачити. Типу, оце я робив вдома. Вдома вийшло взагалі кайф. Мені здається, ну, прикольно. Тепер план на сьогодні. Зняти цю фару, переробити, щоб вона не була така шагреніста. Ну, бачите, це прям жесть. І зняти оці задні фари, переробити також, бо лак на них, бачите, йому вже хана настала. Це хтось колись чорним, ну, лак, звичайний лак додав чорного трохи, трохи і вскрив фари. Да, прикольно, ну, взагалі неефективно, задній хід дуже сильно гасить світло. Не так світить. Бо вчора я взагалі коли... Так, ключі в кармані. Просто, ну от, коли закриваєш, взагалі кайфово, як воно зараз моргає. Бо раніше, ну а вночі це взагалі так сліпить. Це прям прикольно. Ну, дуже добре, що на дорозі тебе буде видно. Так що що, для того, щоб зняти фару, що думаєте, треба відкручити барашек оцей. Ну і далі потрібно відкрутити оці дві гаєчки, і все, і фара знімається. Щоб так знімалась передня фара, я б про це тільки мріяв. Ну, на жаль, вона так не знімається легко. Так що зараз ключик на десять і відкручую. Ну що, сходив за комплектом ключів. <clears throat> Бо у мене була тільки десяточка. І так, щоб зняти цю фару, нам потрібно відкрутити оцей болт, ну, гайку, оцю гайку і оцю гайку. І вона на одинадцять. Я їх вже позривав трошки. І зараз буду відкручувати.
Ну що, ось я її зняв. Все. Получається отакий розйомчик. І тут потрібно нажати, ну, цю кнопочку. І все, і воно достається. Все легесенько. Так що ховаємо роз'єм цей. І достаємо з іншої сторони цю фару. Ну що, тепер беремо волшебний пакетик. Достаємо з нього ганчірочку, якою будемо обезжирювати. Так, розчинник, я думаю, не понадобиться навіть, бо буду я обезжирювати спиртиком лак. Такий універсальний. Ну і опа. Ё-моё, це самолёт. Так. Десь я шкурочки потеряв. Ага, зараз знайду шкурки і повернусь. Так, ну що, знайшов я шкурочки. Получається, нам знадобиться одразу шістсоточка. Отака от. Ну, треба буде такий пластик невеличкий. Десь сантиметрів, ну, сім на сім. Тисячка потім йде після нього. Ну і це все ми працюємо з водою. А, так, тисячка, і потім збиваємо рисочку двохтисячка, щоб вообще гладенько-гладенько було. І все. І подивимось, що вийде. Та як я буду вичухувати, я думаю, я не буду показувати, бо це буде дуже складно зняти. Хоча можу спробувати, так що дивіться. Що взяв, як я казав, три шматочки отаких. Їх з головою вистачить. Фара є задня. Ну і включаємо тонесеньку струєчку водички таку взагалі. Тонесеньку, тонесеньку, щоб там ледве-ледве капало. Отака от. І то це з головою. Ну що, да? Все, світла немає, тільки що його прям не стало. Ну і що, беремо одразу шістсоточку, змачуємо, фару змачуємо і погнали чухати. Головне зняти оцей чорний лак. Ну, а у кого просто немає лаку, то, ну, взагалі кайфово на фарі. Просто якщо пластмаса, то це набагато легше. Просто ви її вишкурюєте, така, щоб вона прям матова-матова була. І риску обов'язково перебити. Ну і треба добряче попрацювати, бо малярка — це <laughs> діло таке, кропітке дуже. Кропітке, довге, виснажуюче. З мене, напевно, зараз три поти просто зійде за цей час.
Бо це реально надовго буде. Так, і зараз я вам зможу показати, як приблизно воно повинно, ну, виглядати, коли лак знятий. Ну, саме шістсоточкою. Так, дивіться, отак от. Воно, бачите, біліє, а там, де лак залишився, чорне у мене ще. І оце все треба отак от добряче-добряче вишкурити. Так що що, працюємо. Ну що, шістсоточка я вичухав фару, і вона вже у нас так виглядає, як вам. І це тільки шістсотка. Зараз буде тисяча, і потім буде двушечка. І вона вже буде сіяти. І отак, коли фару промили, трошки вона підвисохла, і ви бачите, де лак ще не дочухався. Я його отут ще не дочухав, у мене залишився. І ось тут акант залишився, що я не побачив. І отут трошечки. Так що зараз буду це підчухувати, щоб все було гарно-гарно. Ну що, оце я попрацював уже шістсоткою, тисячкою і двохтисячкою. І оце вона просто зараз мокра, ще не висохла. І от дивіться, який результат буде. От. Вона отака стала. Ну, оті шматочки, це вона вже підсохла в тих містах. А так, головне, що весь, весь лак сняли, перешкурили, загладили, і воно все кайфово буде. Буде чудова фара. Так що користуйтесь. І зараз ми її. Дивіться, що будемо робити. Так, ну що, беремо тряпочку. Я люблю використовувати отаку тряпочку, бо вона не залишає ні ворсин, ні пилі, нічого. І просто протираємо зараз насухо. Воно прямо одразу висихає. Так, ставлю фару на сонечко на секунду, щоб вона підсохла повністю. Так. Треба з усіх сторін протерти по бокам, щоб ніде крапельок не було, щоб вони, не дай Бог, потім на лак не ляпнули чи не стекли. То буде просто біда. І так, для обезжирки я буду використовувати спиртик дев'яносто дев'ять процентів. Так, беру ж на цю тряпочку. Так, пропітую добре. І зараз, так, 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 закриваємо, щоб не вилилося. Все. Фара вже висохла і протираю. Так, так, так. Головне добре обезжирити у всіх місцях, Щоб ніде не пропустити. Бо може просто полущитись краска. Ну, не краска, а лак. Так, мені обіжиркін. Опа, опа, обережно, щоб не впала, бо буде печалька. Ще сюди спіртика. Спірт, звісно, дуже-дуже сильно швидко спаряється. Так, і контрольний такий гарний протер по всій, по всій поверхні фари. Так. Все чудово. Так, так, так. Щоб ніде, ніде взагалі не пропустити. Бо буде, може, біда там в тому місці трапитись. Так, так. Так, все, у нас на фарі ні соринки, ні мусоринки жодної немає. Так, ставимо її в стороночку. І треба нам місце під покрасочку. Беремо три газетки. На підвіконня. Ставимо. Опа, сюди нашу фарбу. Отак от. Відіймаємо газеточку. Все чудово. Так. Ну і тепер беремо добре лак, перемішуємо, щоб, щоб він був такий гарненький. Ну і перший слой у нас чисто на пил. Чисто такий. Все. Для першого слою більше не потрібно. Оце такий перший слой. Чекаємо десь хвилин п'ять, щоб воно добре-добре стало. Не треба перший слой дути в глянець. Опа, повербанк. Так, отакий перший слой у нас. Такий легесенький-легесенький надув. Тут я, звісно, не побачив лак. Ну нічого, я його перекрою, його навіть видно не буде. Оце, знаєте, що буває, коли трошки-трошки не догледів. Хоча я його взагалі не бачив. Так, ось сюди пройшовся. І тепер головне добре-добре почекати. Нікуди не спішити, щоб він став, щоб він не побіжав. Потьоків отаких не було. Так що чекаємо п'ять хвилин і будемо класти другий слой. Ну що, зараз буде другий слой. Також такий обережний.
І все, оце другий слой такий. Більше не потрібно, легесенько так надули. І чекаємо, поки підсохне. Ну і що, буду класти останній слой, сподіваюся, що все вийшло гарнесенько. Вона в мене посохла, десять хвилин зачекав, бо тільки що я клав глянець. Після глянця треба добряче-добряче зачекати. Так, можна навіть трошечки-трошечки обережненько. Мусор і, і його прибрати. Так, ну краще цього не робити. О! О! І тепер мені подобається, що вона прям сок. І тепер дивіться. Все ж таки, блядь, ця херня так і не, не пішла. Ех. Ну, так що, бачите, цю вже цей мат пішов. Так що, це чудово. Ну що, тепер буду заново скривати велику задню фару. Я її вже перешкурив шістсот, тисяча і двохтисячкою. Ну, а тепер перший слой також буду кидати чисто такий матик. Бо глянець перший слой точно класти не можна. Отак от. Перший слой. І для цього вистачить. Бачите, де трошки більше лаку кинув, бачите, аж на глянець перейшло одразу. Ну, такого робити. Ну, отак от нормально. Типу, якщо б я б всю глянець задавав, воно б просто потекло. І була би жопа. А так, перший слой матік і чудово. Чекаємо п'ять хвилин, поки підсохне. Можна зробити отак от, щоб вона на сонечки підсихала прям. І буде кайфово. А ось ця, бачите, як вийшла. Прям, ну, кайфово. Мені прямо аж подобається взагалі, що нова фара, блін. Прозоро всередині все видно, так що кайф. Я сподіваюся, і ця так вийде. Ну що, отакі фари у мене вийшли. Прям взагалі кайфові. Взагалі балдеж. Мені прям подобається. Так що, <laughs> якось так. Зараз покажу, як воно буде виглядати на авто.
Ну що, замовив такі катафотики, такий у мене був звичайний. Тепер у мене буде незвичайний, а з такою чорною смужечкою. І два тепер нарешті буде. Так що кайф. Зараз покажу, що, що у мене вийшло сьогодні. Ну і що, отак от у мене вийшло. Такі фари у мене вийшли. Кайфові прям. Ну і оці встановив. Да, трошки вони хріновасті, бо трохи-трохи вони завеликі на пару міліметрів. Щоб знав, я би почухав. Так що, ну, стали прикольно. Ось ці тепер чорні смужечки є. <laughs> Так, отакий сьогодні у мене видався день. Так що підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Ну що, і отак вони гарно світять тепер вночі в мене. Прям кайфулі.